Препарування зуба під суцільнолиту і металокерамічну коронку. На високій швидкості на оклюзійній поверхні зробіть орієнтаційні борозни для контролю товщини алмазним бором. Зробіть борозни меншої товщини на язиковій частині оклюзійної поверхні. З'єднайте їх, використовуючи той самий бор, дотримуючись оклюзійної анатомії зуба, пам'ятаючи про рівень редукції, якого треба досягти. Для вестибулярного препарування розмістіть орієнтаційні борозни у двох площинах – осьовій і трохи нахиленій оклюзійно. З'єднайте заглибини тим самим алмазним бором, слідуючи контуру зуба. Зробіть борозни меншої глибини у двох площинах на язиковій поверхні. З'єднайте їх у відповідності до контуру зуба. Захистивши сусідній зуб, видаліть проксимальну емаль конічним алмазним бором меншого діаметру. Зробіть скіс функціональних горбиків. Якщо вам необхідно, то можете зробити орієнтаційні борозни і потім їх з'єднати. Завершіть препарування стінок, заокруглюючи місця переходу поверхонь дрібнозернистим алмазним бором. Стінки для металу повинні мати уступ по типу шамфер, а стінки для металу, облицьованого керамікою, повинні мати круглий уступ по типу шолдер. Друзі, якщо вам сподобався цей контент, підписуйтесь на нас, а також переходьте за посиланнями в описі на наші телеграм-канали Дантист і Стомат Подкаст. Ставте вподобайки і до нових зустрічей!